В 7 вечора у нас був з ним останній зв'язок, потім зв'язок пропав. А в ту ніч зі мною просто робились неймовірні речі. Я не могла знайти собі місця, я цілу ніч ходила по квартирі, писала йому повідомлення, чи він поїхав, чи він нічого не написав мені. І потім десь приблизно о 8 ранку я прокинулась від того, що мною настільки трусило, що я не могла себе просто навіть зібрати докупи. І я не розуміла, що зі мною відбувається. От вже і сестрі почала писати, вона: "Заспокойся, ну це ж таке, що перший раз немає зв'язку". Потім мені стало дуже зле, я сиділа просто на кухні, в мене висять ікони, я запалила наші вінчальні свічки і просто сиділа без перестанку, молилась, молилась, молилась. А виявилось, що саме в цей проміжок часу він помирав.